Знай своїх, знай кращих. Панютяни майже щорічно, вже в десяте, віншують своїх земляків, які трудяться на благо громади. Їм присвоюють звання «Людина року». Проходить ця церемонія зазвичай урочисто, зазвичай у переповненій залі будинку науки і техніки державного підприємства «Укрспецвагон». Кого обрали людиною дві тисячі дванадцятого року у різних номінаціях і як їх нагороджували, дивіться далі у матеріалі Ольги Бондаренко.
Церемонию человек года мы вновь открываем.
Головне свято селища. Такий статус має у Панютиному церемонія нагородження «Людина року». Побачити навіть їй хотіло б багато людей, але до залу потрапити можна лише за запрошеннями. Їх розповсюджують всіма підприємствами.
Всегда нарасхват эти пригласительные. Это говорит о том, что наше такое вот э, событие востребовано, что это нужно, что это м, нужно людям.
Шукати героїв нашого часу, дякувати їм за працю і ставити у приклад решті, в першу чергу молоді. Таким є задум організаторів. Кого обрати із великої кількості кандидатів, адже гідних на це звання у Панютиному багато, на те є ціла процедура.
Трудовые коллективы предлагают нам эти кандидатуры. Э, Высший общественный совет поселка утверждают эти кандидатуры. И дальше мы уже работаем с Домом науки и техники для того, чтобы э, уже на э, торжественном заключительном мероприятии произвести награждение этих людей.
Саме під переможців і створюються номінації. Цьогоріч їх шість: керівник року, ділова жінка року, робітник року, творча особистість, соцпрацівник і спортивна гордість року. Дві останні номінації нові.
Очень приятно, что в этом году появилась такая номинация, как «Лучший социальный работник». И я очень счастлив, что наша профессия, наши работники оценены вашей громадой по достоинству.
Соціальним працівником року стала Валентина Дивнич, завідувачка Панютинського відділення терцентру. Проте це заслуга, певна номінантка, не її однієї.
За все я вдячна своєму колективу, бо завжди е, нагорода начальника – це заслуга колектива.
Вперше за історію «Людини року» відзначили і спортсменів.
Благодарен и родителям, и коллективу своему, а также э, Высшему общественному совету за оказанное мне доверие. И я думаю, что я буду максимум усилий прикладывать, чтобы оправдать это доверие, развивать вольную борьбу, популяризировать вольную борьбу на Лозовщине.
Зі своїм колективом і в вогонь, і в воду переконувала зі сцени ділова жінка дві тисячі дванадцятого року Любов Пронько. Ця номінація дісталась їй, директорці Панютинської дитячої музичної школи, не випадково.
Я приехала в музыкальную школу, э, там э, лампочки Ильича у нас висели на потолке. Сейчас у нас э, окна, стеклопакеты, сейчас у нас линолеум, сейчас у нас э, хороший э, ремонт. Э, Сейчас у нас все, А Г В третье я уже поменяла. Э, Я поменяла пол- полностью сантехнику. Понятно, что сама я этого бы не добилась. У меня коллектив, девочки, ух, Работаем за всех.
Керувати школою зможе кожен з них. Сьогодні її вихованці виступають зі сцени. Вона практично весь концерт за лаштунками більшої нагороди, ніж гучні аплодисменти глядачів, переконує Марина Колісник, для неї і не треба. Але керівниця вокальних ансамблів цьогоріч потрапила у номінацію «Творча особистість».
Мне очень приятно, потому что я работаю и вкладываю много усилий, потому что э, очень люблю детей, очень люблю свою работу, и результат этого всего – мое награждение.
Кандидатури, які висунув трудовий колектив державного підприємства «Укрспецвагон», пройшли одразу по двом номінаціям – керівник і робітник року.
Мы выдвинули на номинацию года эту Тимошову Аллу Павловну, это маляр строительного цеха, э, председатель цеха комитета, член профкома, которая была награждена большими наградами с Укрзализныци, из области. И по, по итогам ее работы, по внесению вклад, мы тоже выдвигаем как тоже номинацию года.
Неожиданно, я не думала, что меня. Я думала, у меня хорошо работает моя напарница. Что-то мне страшно, я не привыкла к этому.
Диплом і символічний знак людини року дві тисячі дванадцять з рук Лозівського міського голови отримав і директор «Укрспецвагону» Геннадій Бурцев, рішучий, вольовий і креативний.
Ну, Геннадий Егорович — это, э, естественно, руководитель-легенда и абсолютно получил сегодня заслуженное почетное звание «Человек года две тысячи двенадцатого». Руководитель, за которым две тысячи с половиной э, людей, э, рабочих, за которым поселок, за которым дети, за которым сады, детские школы.
Були й інші нагороди, розповідав зі сцени переможець, вищі, але ця особлива.
Сегодня я увидел и золотой грифон, который мне награждали, помпезно награждали в Автономной Республике Крым, когда э, номинация «Лучший промышленник года», э, знак народного депутата, то это уже прошедшие этапы. Но мне сегодня, вот откровенно вам скажу, я не готовил эту речь, откровенно скажу, мне теплее сегодня, чем было тогда. Тогда было помпезно, а сегодня как-то по-домашнему. И, и то, что мы э, начали делать и делаем на заводе, мы не прекращаемся, мы не останавливаемся. И это благодаря тому, что есть у нас идеи, есть у нас стремление, есть желание. И дорогу осилит идущий, а мы ее осилим.
Кожен переможець дві тисячі дванадцятого року залишив свій підпис у книзі пошани. Було багато квітів і слова лише гарні, блискучі виступи і овації. Десята ювілейна церемонія відбулася.
Для нашего поселка это событие очень важно, потому что это одно из тех э, моментов, которые вот э, объединяют людей, объединяют вокруг такой вот хорошей, скажем так, хорошей идеи.